Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось три варіанти. Справи житейські в нас рубрика «Чи здійсниться ваше бажання?» Перший, другий, третій варіант. Обирайте свій і подивимось. Загадайте своє бажання, чи здійсниться воно. Чи здійсниться ваше бажання? Три варіанти у нас. Перший. Так, варіант другий такий буде в нас. Другий варіант. І третій варіант. Чи здійсниться ваше бажання? Третій варіант. Так, третій варіант. Чи здійсниться бажання по третьому варіанту? Обирайте свій варіант. Можна обрати два варіанти, можна обрати всі три. Так теж можна. І слухайте своє серце, свою інтуїцію, обирайте колоду, яка вам більше подобається. І будемо дивитися. Так, чи здійсниться бажання? Перший варіант. 9 мечів, двійка кубків. Ні, бажання не здійсниться. Заперечую, заперечую, перекриваю. То, що ви хочете, його мало. 5 пентаклів, що для здійснення дуже мало шансів, щоб воно здійснилось. Так, двойка кубків, связь, любов, роман, що стосунки якісь будуть. А стосовно коштів, будинків, квартир, матеріального якогось становища, цього не буде. Башня у нас, бачите, 9 мечів, що ви будете розстраюватися. Але з коханням добре. Погано матеріальний стан. Так, кохання ми залишимо. Це перекриємо. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди. Нехай здійсниться бажання по Верховному суду. Буде так. Те, що вам потрібно, або щось краще, нехай без перешкод проявляється в вашому житті. Та буде так і так єсть. Буде так. Прошу Божого захисту для вас.
Це був такий перший варіант. Дивимось другий варіант. Скажіть, покажіть, чи здійсниться бажання всіх тих, хто обрав другий варіант. Чи здійсниться бажання по другому варіанту. Так. Сімерочка, сонце, справедливість. Да, ваше бажання здійсниться, але трішки пізніше. Тут вийшли оце сімерки, що вам треба попрацювати. Карта Сонця точно здійсниться, по справедливості, ви цього заслуговуєте, все здійсниться, але трішки пізніше. Зараз ваше бажання може здійснитись, ну, тільки на 70%. Ще трошки треба зусиль, щоб воно здійснилось, і це буде. Це другий варіант добрий, не треба нічого перекривати, гарний розклад. Так, і по третьому варіанту, чи здійсниться ваше бажання? Скажіть, покажіть, хто обрав третій варіант, чи здійсниться бажання всіх тих, хто обрав третій варіант. Десятка жезлів, є перешкоди, отшельник. Так, шість пентаклів. Ну, дивіться, щоб здійснилось ваше бажання, вам треба допомога когось. Третьої сторони. Третьої, ну, колективна допомога потрібна. Когось ще, щоб вам допомогли. Шість пентаклів, тройка пентаклів, самі не впораєтесь. Треба щось отримати, щоб це бажання здійснилось. У вас багато перешкод для цього. Але в майбутньому, так, здійсниться цю допомогу, яку ви потребуєте, ви її отримаєте, і бажання здійсниться. Тут треба перекривати, треба прибрати то, що заважає, ці дві карти. І перекриємо. На дні колоди гарні карти Сонце і карта Мир. Це ті карти, якими і треба перекривати. Тобто на дні колоди, що ваше це бажання, воно здійсниться обов'язково, що вищі сили будуть сприяти тому, щоб воно здійснилось, але зараз ви маєте для цього якісь перешкоди. Прибираю перешкоди, які заважають здійсненню вашого бажання, вашої мрії. Вищі сили, прошу допомогти, Божого захисту прошу, приберіть перешкоди, нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, по волі вищих сил, буде так, так єсть. Буде так. Така історія.
Дякую всім за донати. Дуже дякую за коментарі, які ви залишаєте. Дуже приємно їх читати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.